До укриття троянд на зиму садівники зазвичай проводять підгортання рослин, щоб захистити їх коріння і кореневу шийку від вимерзання, але наскільки ця процедура потрібна конкретно вашим трояндам, як її грамотно провести і, найголовніше, який матеріал вибрати, зараз дізнаємося. Підписуйтесь на наші канали. У підгортання троянд на зиму є свої плюси і мінуси. Деякі розоводи вважають цю процедуру основною причиною появи чорноти, гнилі, тріщин на пагонах, не бачать сенсу в цій дії, якщо троянда і так знаходиться під теплим укриттям. Інші ж впевнені, що підгортання дуже корисно і при грамотному проведенні посилить морозостійкість теплолюбних рослин, захистить стебла від розтріскування. Проводити або не слід цю процедуру в своєму розарії, кожен дачник вирішує сам. Але варто пам'ятати, що підгортати можна не кожну троянду. У подібному утепленні потребують в основному кореневласні троянди з ніжною кореневою системою, а ось рослини щеплені на шипшина зазвичай більш морозостійкі і без зайвої необхідності можна не ризикувати, підгортаючи їх на зиму, особливо якщо кущі добре заглиблені щодо рівня ґрунту. Якщо ж місце щеплення знаходиться вище поверхні ґрунту, краще провести підгортання. Під час зимових відлиг підгорнуті пагони можуть випріти, а після приходу сильних морозів розтріскатися. Ще важливу роль відіграє склад ґрунту. Якщо вона пухка, то при правильному проведенні підгортання шкоди не завдасть, якщо ж ґрунт щільний і важкий, і зверху ще засипати його товстим шаром підгортає матеріалу, коріння і пагони можуть задихнутися, почорніти і загнити. Які матеріали для підгортання можуть привести до гнилі троянд? Взимку троянди можуть загнити з різних причин, наприклад, через невизрівших пагонів, відсутність обробки фунгіцидами в кінці сезону. Але є і матеріали для підгортання, які можуть запустити або посилити цей процес, створивши сприятливе середовище для розмноження грибків і бактерій. В першу чергу до таких матеріалів відносяться перегній, компост, торф, перепрілий гній, подрібнені або цілі сухе листя, мох сфагнум і т. При підвищенні температури під час відлиг органіка буде прокидатися, що може негативно позначитися на здоров'ї присипаних пагонів. Краще використовувати всі ці матеріали для підгодівлі або мульчування протягом сезону, а не для утеплення кореневої шийки. Чи не підгортайте власні листя рожевого куща до його основи, спаліть їх або закладіть в компост, щоб уникнути інфікування. Якщо троянди на зиму потрібно підв'язати, використовуйте для цього тільки синтетичні матеріали. Натуральні волокна швидко вбирають вологу і можуть привести до загнивання пагонів.
Також не варто занадто покладатися на укриття з тирси. Це теж органіка, і хоча вони і повільно розкладаються, зате швидко відволожуються, злежуються, створюючи паросткам небезпечну з точки зору інфікування середу. Якщо все ж дуже хочеться використовувати цей матеріал для підгортання троянд, то вибирайте великі тирсу і стружку і тільки з додатковим укриттям куща у вигляді будиночка або куреня. Навесні тирсу потрібно швидше прибрати, тому що вони уповільнюють відтавання ґрунту. Для рослин не можна використовувати тирсу, що залишилися від виробництва фабричних меблів, оброблені спецзасобами. Чим підгорнути троянди на зиму? Отже, чим же тоді залишається підгортати троянду? Найвищу гарантію збереження куща може дати суха здорова ґрунт. Цей матеріал зазвичай і вибирають ті розоводи, які все-таки проводять підгортання, тим більше ґрунт знайдеться на кожній ділянці, витрат буде менше, підгортання землею допоможе також заповнити нестачу ґрунту в розарії після поливів і прополок протягом сезону. Для роботи варто заздалегідь підготувати суху пухкий ґрунт, а ось ту, що вже є під кущами, краще не використовувати, згрібаючи вкупу, інакше оголяться коріння рослин. Хороший результат може дати і підгортання хвоєю, яка володіє фунгіцидними властивостями. Правда, знайти велику кількість хвої для підгортання нелегко, тому використовується цей матеріал значно рідше, ніж пісок, який також цілком вдалий варіант для утеплення троянд. Але застосовувати грубозернистий пісок краще не в чистому вигляді, а в суміші з ґрунтом або добре визріли компостом, щоб уникнути злежування і швидкої втрати тепла. Якщо зверху не буде укриття для куща, то дрібний пісок може сильно вимокнути, а в морози перетворитися в крижану брилу. Коли і як правильно підгортати троянди на зиму? Тут серед садівників також немає єдиної думки. Хтось вважає, що потрібно дочекатися настання стійких заморозків, коли закінчаться дощі, і тільки потім приступати до підгортання. Інші ж проводять цю процедуру до заморозків, щоб рослина не зазнавала стресу, або роблять це в кілька етапів, підсипаючи матеріал поступово. Тут важливо враховувати наступні моменти: вид рослини, найніжніші екземпляри краще присипати раніше, погодні умови, якщо ще не морозно, але і дощів вже не прогнозується, цілком можна провести підгортання, матеріал до використання його потрібно правильно зберігати, він повинен бути сухим і розсипчастим. Якщо дочекатися морозів, то, наприклад, той же пісок може сильно ущільнитися і працювати з ним буде складніше. День для роботи потрібно вибрати безвітряний і сухий. Проводити підгортання потрібно тільки на добре просушеному ґрунті. Висота підгортання повинна бути такою, щоб підстава куща було повністю покрито підгортають матеріалом, в середньому це 20-30 см, але не менше 15 см. Якщо ви плануєте підгорнути троянди, то краще використовуйте садову ґрунт або крупний пісок і обов'язково проведіть всі роботи так, щоб матеріал був максимально сухим. Не забудьте перед підгортанням обрізати кущі і обробити їх ним розчином мідного купоросу або бордоської рідини, щоб грибкові хвороби обійшли ваш розарій стороною.